Доброго ранку, діти! Зараз у нас заняття художньо-продуктивна діяльність, аплікація. Тема нашого заняття – повітряні кульки. Дітки, подивіться, що у мене є. Це чарівна скринька. А давайте зазирнемо, що всередині. А що це у нас? Правильно, повітряна кулька. А коли ми даруємо повітряні кульки? Молодці, частіше за все на день народження, да на будь-яке свято можна подарувати людині або дитині кульки, і людина буде щасливою. Тому я пропоную вам вирізати та приклеїти на аркуш паперу повітряні кульки і подарувати своїй близькій людині. Ну що, почнемо нашу роботу? Для роботи нам сьогодні знадобиться кольоровий папір, олівець, пензлик, ножиці, клей, серветка та аркуш білого паперу. Починаємо працювати. Дітки, для того, щоб зробити маленькі повітряні кульки фіолетового кольору, я взяла смужечку та склала її в гармошечку. Тепер я малюю ніби краплинку на папері. Тепер я її беру ножички та вирізаю. Дітки, а які в нас бувають кульки повітряні? Молодці, різнокольоровими та різних розмірів. Тому я вирізала спочатку маленькі фіолетові кульки. Ось у мене є 4, 5, аж 6 маленьких кульок. Але нам це буде забагато. Тепер я виріжу більші повітряні кульки іншого кольору. Ось, дітки, я взяла червоний колір, склала його і тепер знову малюю краплинку на ньому. Тепер я її вирізаю. Ось і в мене виходить 4 великих червоних повітряні кульки. Тепер я їх буду розміщати на своєму листочку. Ось фіолетова одна в мене буде тут, велика червона ось тут, маленька фіолетова ось тут, велика червона ось тут і велика червона ось тут.
Піднімемо її вище і додамо ще маленьких кульок. У нас залишились зайві, але нічого страшного. Приклеїмо наші кульки, макаємо пензлика в клей та змащуємо нашу повітряну кульку клеєм. Ось, діти, кульку я намастила, тепер я приклею її до нашого аркуша. Тепер я беру фіолетову і приклеюю. Беру червону, змащую її гарненько клеєм та приклеюю. Молодці, продовжуємо приклеювати наші кульки. Ось, дітки, кульки я вже приклеїла. А як ви вважаєте, чого нашим кулькам не вистачає? Що ми робимо? От ми надули з вами кульку, що ми робимо? Правильно, ми її зав'язуємо, щоб не виходило повітря. Ниточки ми сьогодні з вами домалюємо простим олівцем. Ось вони такі нерівні хвилястої форми. Від кожної кульки ми малюємо ниточку, щоб наші кульки не здулись. Дітки, ось такі кульки вийшли у мене, а фото ваших робіт я чекаю до себе в приватні повідомлення. До побачення, малята!